Слава Ісусу Христу! Трошки статистики перед тим, як сформулювати тему сьогоднішнього відео. В цілому, лише десять відсотків американців знайшли натхнення і захоплення у своїй роботі. От той стан, коли ти не можеш дочекатися, коли вже треба йти на роботу. Напроти, тридцять відсотків американців від щирого серця ненавидять свою роботу і все те, чим їм доводиться займатися. Усі інші ставляться до роботи терпимо, бо вона дає можливість мати хліб на столі і платити за рахунками. Отже, вдвічі більше людей ставляться до роботи з відразою, ніж із задоволенням. Тема буде звучати так. Чим є робота? Прокляттям чи благословенням? І ще трошки статистики. В середньому протягом життя середній американець працює дев'яносто тисяч годин. Це значна частина продуктивного життя людини, якщо відкинути дитинство і старість. Повний робочий тиждень у Сполучених Штатах складається із сорока робочих годин. Проте вісімдесят шість відсотків чоловіків і шістдесят шість відсотків жінок працюють більше сорока годин. Себе я відношу до тих двадцяти відсотків, які працюють понад шістдесят годин на тиждень. Звичайно, служіння в церкві і відео на YouTube роботою не вважається. До речі, порівняно із тисяча дев'ятсот п'ятдесятим роком, кожен американець збільшив свою продуктивність на чотириста відсотків. Більше того, ми збільшили кількість працюючих. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році лише двадцять відсотків американських родин мали працюючими чоловіка і жінку. Сьогодні таких понад сімдесят відсотків. Я не маю американської статистики, але в Японії щороку десять тисяч людей помирає від перенавантаження на роботі. Японці навіть мають спеціальне слово «кароші», яким позначають цю проблему. Кароші – це раптова смерть від перепрацювання. В Америці ця проблема не досліджена і статистики не існує. При цьому середній американець працює на сто тридцять п'ять годин більше на рік, ніж середній японець, на двісті шістдесят годин більше, ніж середній британець, і на чотириста дев'яносто дев'ять годин більше, ніж середній француз. Порівняно із середнім американцем, середній француз щороку має три додаткових тижня, щоб їсти багети, брі, запивати це шампанським або бургундським вином і засмагати на пляжі. Як Біблія розглядає роботу? Серед деяких християн існує хибне уявлення про походження праці. Вони розглядають роботу як прокляття, яке спіткало людство після гріхопадіння перших людей. Насправді, така позиція є скоріше язичницькою, ніж християнською.
В Месопотамії, на Близькому Сході, відчасти в Греко-Римській імперії існувало уявлення, що боги створили людей як робочу силу, бо самі мали значно цікавіші заняття і розваги. Тож люди мали працювати як раби, щоби жертвоприношеннями задовільняти потреби богів. Напроти, християнське уявлення про роботу засновано на першій главі книги «Буття». Тут ми бачимо, що Бог працює протягом перших шести днів творіння. На сьомий день він відпочиває. Людину Бог створює не тому, що не хоче робити сам, а навпаки, створює її з любові, за своїм образом і подобою. І саме тому, що людина створена за образом Божим, вона, як і Бог, також має працювати. Власне, це і є перша в історії заповідь Божа роду людському. Плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, і володійте нею, і владарюйте над рибами морськими і над звірами, і над птахами небесними, і над усякою худобою, і над усією землею, і над усякою твариною, що плазує по землі. Господь наказує людям в раю володарювати, тобто опікуватися усім творінням. Якби Господь хотів, щоби люди лише відпочивали, він би оселив їх на пляжі. А так він поселив їх в саду, де треба доглядати не лише за самим садом, але й за всіми його мешканцями. Людина була створена для любові, для відпочинку і для роботи. Створивши світ і людину, Бог бачив, що все творіння було добрим. Якби Біблія завершилася на другій главі, усе було би інакше. У третій главі сталося гріхопадіння. Вся суть людської природи стала збоченою. Своїм гріхом люди спотворили усе, для чого були створені. Спотворили любов. Любов до Бога, як єдиного джерела любові, охолола. Замість того, щоб любити творіння, ми намагаємося його використовувати на свою користь. Це стосується не лише тварин і рослин, людей також. Якщо ми не можемо їх використати, ми стаємо до них байдужими. Лише час від часу справжня любов проривається у затоплений гріховністю світ. Відпочинок спотворився не менше. Господь працював шість днів і на сьомий відпочивав, ми готові шість днів відпочивати і на сьомий робити. Ідея відпочинку у відновленні гармонії, наповненні часу любов'ю і спілкуванні з Богом, не в пошуках тілесного задоволення. Зовсім не в тому, щоби дивитися годинами в екран телевізора, планшета або телефона, не в тому, щоби їсти, пити і божеволіти.
Робота спотворена так само, як любов і відпочинок. І тут дві однаково поганих крайності. Деякі люди зовсім не хочуть працювати. Для них робота стає останнім вибором з усіх можливих і перетворюється на вимучену працю. Безплідну і беззмістовну. Кожних п'ятнадцять хвилин вони дивляться на годинник і не можуть дочекатися фінального свистка. Або пряма протилежність. Інші люди повністю самоідентифікуються з роботою, не можуть перестати працювати. Для них праця і життя одне і те саме. І нічого, крім роботи, більше не існує. Розглянемо обидва варіанти, як небажання працювати, так і повну самоідентифікацію з роботою. Перше. Небажання працювати, безплідна і беззмістовна праця. Ця проблема народилася не вчора. Вона така ж стара, як і саме гріхопадіння, але протягом останнього століття вона стала очевидною. Відбулося це із розділенням праці. Кілька століть тому, коли більшість населення було задіяно у сільському господарстві або ремеслі, люди бачили плоди своєї праці. Пахали землю, сіяли, доглядали за рослинами, збирали врожай. Праця гарантувала соціальне становище і повагу суспільства на додаток до можливості прогодувати свою родину. Ремісник, який виготовляв взуття, одяг або меблі, для своїх сусідів, знайомих, близьких, також бачив результат власної праці і користувався пошаною громади. Сучасне розділення праці призводить до того, що люди не бачать результату своєї праці. Така робота є безплідною, втрачає сенс і не приносить жодного задоволення. Напроти, якщо люди бачать кінцевий результат, вони роблять продуктивніше і отримують задоволення від зробленого. В одному із місцевих університетів провели такий експеримент. Ну, напевно, його проводять у кожному університеті, але я візьму лише один приклад. При всіх університетах є кол-центри, де сидять люди, які обдзвонюють колишніх випускників і просять пожертви на університет. Нудна і малоефективна робота. Але одного разу перед початком роботи до них привели обдарованих студентів, які розповіли, що ніколи не могли б собі дозволити вчитися, якби університет не видав їм стипендію, яка покриває левову частину вартості навчання.
Розповіли, як важно для них отримати освіту, скільки праці, енергії і сил вони вже витратили, щоб досягти тих успіхів у навчанні, які мають зараз. Подякували людям, які з дня в день обдзвонюють колишніх випускників, щоб назбирати фонди на покриття вартості навчання для бідних, але обдарованих студентів. Того дня продуктивність кол-центру зросла втричі. Кожен працівник розумів, що його робота важлива, бо дає можливість іншому втілити свою мрію і отримати бажану освіту. Більше того, працівники пішли додому щасливими і задоволеними, бо вони виконали важливу місію, допомогли зібрати гроші на навчання саме тим конкретним обдарованим студентам, які приходили до них. Адам Сміт, засновник сучасної економічної теорії, вважав людей настільки враженими гріхопадінням і лінивими, що єдиним способом заохотити їх до праці він вважав потребу платити їм більше грошей. Два століття пізніше ми розуміємо, що гроші – це важливо, але люди хочуть більшого. Вони хочуть, щоб суспільство поважало їх працю, щоб те, що вони робили, дійсно мало значення. Лише тоді робота стає не важкою і безплідною працею, а приносить справжнє задоволення. Друге. Дехто повністю самоідентифікується з роботою і не може перестати працювати. Таким людям варто знайти свою ідентичність у чомусь надійнішому і більшому, ніж їх робота. У пришвидшеному варіанті це проявляється у спортсменів. Один із видатних спринтерів перед стометрівкою сказав: «Я маю лише десять секунд, щоби довести, що моє життя чогось варте». До речі, він боявся не лише програти, але і виграти, тому що його перемога означала завершення його кар'єри. Для нього, як і для багатьох інших, після цих десяти секунд життя не завершилося. До речі, він виграв Олімпійські ігри. Для спортсменів дуже рано настає час, коли до їх ідентичності прилипає слово «бувший». Бувший футболіст, бувший баскетболіст, бувший тенісист, бувший боксер. Коли людині здається, що разом із спортивною кар'єрою вона втрачає все. Кожен із нас є більшим, ніж його кар'єра або його робота. Для всіх інших це також справедливо, але помітно не так швидко. Під час своєї знаменитої промови у Стенфордському університеті Стів Джобс сказав вчорашнім студентам: якщо вони хочуть бути щасливими, то мають слідувати за своїми власними мріями і вподобаннями. Його цитата розлетілася по світу і для багатьох стала аксіомою.
Через якийсь час інший автор поставив собі питання, чи сам Джобс додержувався власної поради. Виявилося, ні. В студентські роки він захоплювався дзен-буддизмом, почав займатися електроникою, лише щоб заробити трошки грошей і мати можливість віддавати свій час буддизму. Отже, якби Стівен Джобс послідував власним порадам, ми не мали би сьогодні комп'ютерів, принаймні в такому вигляді, в якому маємо їх зараз. Джон Акорн, один із лідерів позитивної психології, стверджує, що лише десять відсотків людського щастя залежить від зовнішніх обставин. Лише десять відсотків. Тим не менше, ми дуже переймаємося, яку будемо мати роботу, на кому одружимося, скільки у нас буде дітей, де ми будемо жити і так далі. І все це вплине лише на десять відсотків вашого щастя. Інші дев'яносто відсотків залежать повністю від вас. Колись я чув історію про Вітні Х'юстон, коли вона була юною дівчинкою, сказала своїй хресній. Її хресною, до речі, була видатна співачка Queen of Soul Арета Франклін. Вона сказала, що також хоче бути співачкою. І Арета відповіла їй: ти хочеш співати чи ти хочеш бути співачкою? Це дві великі різниці. Якщо ти хочеш співати, іди і співай у церкві. У тебе гарний голос, тебе будуть любити, шанувати і цінувати. Щонеділі багатолюдна служба, на буднях людей менше, але всі вони будуть тебе знати, будуть знати твоє ім'я, будуть знати твою родину, любити тебе, і ти будеш щаслива, співаючи для них. Арета, до речі, була дочкою місцевого пастора і з дитинства співала в церковному хорі, тому вона абсолютно добре знала, про що вона говорить. Якщо ж ти хочеш бути співачкою, продовжувала Арета, то співати мало. Ти маєш стати частиною індустрії і робити те, чого жодна людина, яка любить співати, робити не хоче. Ти не будеш належати собі. Ти не будеш обирати, що робити, коли робити і як робити. Це життя забере від тебе весь твій час, сили і енергію без залишку. Нічого не залишиться ні для тебе, ні для твоєї родини. Вітні стала співачкою, і це висмоктало її життя. Вона передчасно померла від передозування наркотиками. Це стосується і багатьох із нас. Ви хочете допомагати людям у свій вільний час, виходячи із своїх можливостей? Чи ви хочете змінити заняття і стати, ну, наприклад, професійним волонтером? Зв'язати із цим своє подальше життя? Це ваш вибір, але яким би він не був, ви маєте усвідомлювати його наслідки. Тому ідентичність людини не в її професійній площині. Ідентичність людини у вічності.
Не буває жодної роботи, яку можна назвати кращою або гіршою. І тут є третій погляд на роботу. Робота як покликання. Ми звикли говорити про покликання як стартовий етап служіння єпископа, священника або диякона, і це вірно. Але покликання – це не лише про священство. Бог закликає кожну людину залишити життя для себе і присвятити своє життя чомусь більшому, ніж ти сам. Наприклад, стати татом або мамою і послужити своїм дітям, бути вчителем, лікарем, будівельником, механіком, сантехніком, хліборобом, водієм шкільного автобуса, бути тим, хто служить потребам ближніх людей. Працює не лише для того, щоб покрити власні видатки, а для того, щоб цей світ став кращим. І в цьому людина має знаходити мету і своє щастя. Для дітей Божих не буває роботи, яка би не мала значення. Ми не отримуємо ідентичність від роботи. Ми приносимо на роботу свою ідентичність, цим збагачуємо і наповнюємо її змістом. До того дня, як Христос почав свою проповідь, творив чудеса, був розп'ятий і воскрес, Отець любив Його. Згадайте, коли Спаситель хрестився від Іоанна в річці Іордан, був голос із неба: «Цей є син мій улюблений, на якому моє благовоління». Бог любить своїх дітей не за те, ким вони стали, а за те, що вони є. Якби ви спитали греків за часів Христа, якби Бог втілився, ким би він був? Греки б вам сказали філософом, бо немає нічого кращого від мудрості і розуміння світу. Якби ви спитали у римлян, ким би був Бог, якби втілився на землі, вони відповіли би вам політиком, бо що має бути кращим і впливовішим, ніж влада. А насправді Господь втілився теслею. З таким самим успіхом це слово можна перекласти як муляр або просто будівельник. Спаситель важко працював більшість свого життя з тринадцяти до тридцяти років, допомагаючи своєму нареченому отцю. Тут бачимо перегук. Бог, який працює від початку сотворення світу, безперестанно піклуючись про творіння, і Син Божий, який втілюється на землі в родині робочого і працює на будові аж до часу свого виходу на служіння людству. Отже, якщо Господь не цурався простої роботи, то і для кожного із нас не існує роботи, яка нижче людської гідності. І наостанок. Одного разу репортер запитав Леонарда Бернштейна, легендарного диригента Нью-Йоркської філармонії, яку партію в оркестрі найважче грати. І відповідь здивувала. Він каже, партію другої скрипки. Чому? Каже репортер.
І маестро каже: я маю цілу чергу надзвичайно талановитих скрипалів, які готові грати партію першої скрипки. І я маю проблему знайти одного, який би грав партію другої скрипки з таким самим натхненням, як інший грає партію першої скрипки. А якщо перша скрипка із другою скрипкою не в гармонії, то весь оркестр не звучить. Отже, до якої роботи би вас не прикликав Господь, виконуйте її гідно. Слава Ісусу Христу! З вами був я, священник Олександр Двинятін, настоятель Свято-Троїцького храму міста Бриджпорт, штат Коннектикут, США.